Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і прокату плиткорізів. До вашої уваги плиткоріз, який нещодавно офіційно почав постачатися на ринок України. Це плиткоріз Wandeli з довжиною різу на 1,20 м без автоматики. Ну, що я про нього хочу розповісти. Всі кажуть, що це Мерседес, дуже багато відгуків, що це найкращий плиткоріз серед тих, які взагалі постачаються в світі. Цей плиткоріз китайського виробництва. Ну, я як інженер-механік, у мене завжди є плюси, є і мінуси цього плиткорізу. Почнемо з плюсів. Величезним плюсом це є використання диску на 115-116 мм. Чому це плюс? В зв'язку з тим, що швидкість обертів тут встановлена 12 тисяч обертів на хвилину, і 115 диск забезпечує більш-менш якісний, з подачею води, більш-менш якісний різ керамограніту і забезпечує чітку лінійність керамограніту, тому що диск не вигинається маленький. Ці ж самі якості впливають і на кут 45. Тут запросто він справляється в зв'язку з тим, що маленький диск, якщо диск не сточений, якщо він новий, то він якісно ріже під кутом 45 градусів. Ну, перші метри. А можливо і гарно, якщо гарний диск. Так, це перший плюс величезний. Другий плюс це направляюча. Направляюча вона вся алюмінієва. І мені подобається конструкція цієї направляючої. Я просто розповім, бо вона закрита, її неможливо подивитися. Вона їздить на чотирьох ось таких приблизно роликах, металевих роликах. В кожному ролику вмонтовані два підшипника. Вони спираються в алюмінії, прокладені тут два стрижня з нержавійки. Вони впираються в нержавійку. Чотири ролики, які ходять горизонтально, вони впираються в нержавійку. І, в принципі, це надійна конструкція, яка дасть можливість працювати як по прямому різу, як і під кутом 45, і довговічно працювати. Якщо ви подивитесь, тут є можливість підтягувати оці ролики От ось тут там ще два болта, які забезпечують з ексцентриками, щоб затягнути з часом ці ролики. Плюсом є те, що ось тут на початку стоїть ролик і в кінці стоїть ролик. Бачите, тут ось виходить плівка натягнута. Для чого плівка натягнута? Щоб не попадала на ці ролики бруд, щоб вони не засмічувались, щоб в підшипники не попадав бруд і воно служило довго. Тому ця конструкція, я впевнений, що буде служити довго. Слідуючим плюсом хочу зазначити, що весь корпус і максимум деталей тут алюмінієві. Куди ви не подивитесь, на ніжки, на бокові підтримувачі, на упори, на оці маленькі упори, кругом алюміній, на оці торцовочні упори, які згинаються тут кругом, і торці також алюмінієві. Ну, це пластмасова кришечка декоративна. Але якщо подивитись з цієї сторони, тут повноцінний боковий упор також з алюмінія. В принципі, тут нема чому гнити і фарбувати тут не треба. Я впевнений, що він буде, якщо при бережному зберіганні і використанні, він буде служити досить довго. Який ще плюс? Хоч тут стоїть і маленький диск, але в принципі вони зробили так, що він крутиться вперед по напряму руху. Це забезпечує мінімальну кількість сколів. Про недолік цього методу я потім розповім. Що хочу зазначити, що тут досить гарна підтримка з двох сторін. Тут плитку можна скласти широко, вона тут зручно поміститься, розміститься і не буде, скажімо так, завдячуючи цим підпоркам, вона не буде перевантажувати і не буде натискати на плиткоріз. Ну, скажімо так, має бути устойчиво стояти. Забезпечено максимум причиндал. Що таке причиндал? Ось такий боковий широкий упор. Також є ось такі маленькі упори з цієї сторони з лінійкою мірною. Тут два їх зроблено для виставлення точних розмірів. Є ось такі бокові упори. Тобто торцевий упор, він же можна використання для різу під кутом. Якщо його відпустити, він вигинається під кутом, або діагональ на ньому виставляти можна. Так, слідуюче, хотів розповісти, що тут, в принципі, є всі необхідні інструменти для регулювання. Перше, за допомогою ви можете налаштовувати точність регулювання для кута 45. Як я вам сказав, що є можливість підтягування диску. Крім того, якщо ви подивитесь, Ось тут два болти, які забезпечують чітку геометрію різки диску, щоб диск йшов чітко паралельно. Для такого диску, це критично, та в принципі для всіх плиткорізів, які використовуються, це критично. Тобто треба, щоб він чітко йшов паралельно плитці. Звісно, плюс, що тут є, якщо ви подивитесь з цієї сторони, ось сюди, тут є фіксація і можливості регулювання висоти пропила. Тут диск піднімається. Правда, він піднімається над плиткою всього-навсього 12 мм, але подавляюча більшість плиток, які заходять в Україну, вона не більше 12 мм товщиною. Крім того, я поміряв довжину різу, вона складає 125 см. Цього вистачає, щоб повністю, щоб для кута 40, чому така довжина гарна? Тому що ви можете повністю покласти плитку, покласти на кут 45 і різати кут 45. Крім того, мені подобається змія. Тут розміщено і мережевий кабель, і до насосика кабеля, і подача води. Все разом. І воно ось тут виходить одним мережевим кабелем. Як на мене, дуже зручно, нічого не бовтається, нічого не мішає для різу. Крім того, тут зроблено всі включення всіх інструментів окремо. Включення насосика, включення самого двигуна, а це включення лазера. До речі, лазер тут встановлений правильно. Він, бачите, от на задній стійці встановлений, і ви тягнете в сторону лазера. Ви можете перевірити точність лазера, бо він, бачите, б'є прямо на диск. Звісно, лазер регулюється. Я вже казав, що тут всі необхідні регулювання є. Як кута 45, так можна направляючу штовхати вліво-вправо. З часом, а може не з часом, треба перевірити, як воно встановлено. Паралельність диску тут встановлюється. Всі необхідні регулювання є. Для тонких порізок плиток тут є ось такі маленькі бокові упори, які фіксуються, їх можна також штовхати, можна їх виймати. Як на мене, все дуже зручно. Для транспортування є коліщата. Теоретично Виробник думає, що можна його транспортувати по площадці. Як на мене, це ті переваги, про які я розповів. Ну, крім того, є ще перевага. Як на мене, тут, або це не перевага, тут цікаво зроблено слив води. Ось тут тільки ось таке невеличке корице. По всій довжині йдуть три канали. Теоретично вся вода, він має стояти під невеличким нахилом, щоб вся вода стікала в оце корице. Тут встановлюється відро, з якого насосик, ось такий маленький насосик, набирає воду. І, звісно, вона стікає ось по такому шлангу в це ж саме відро. Ну, як на мене, ось таке рішення цікаве. Хочу зазначити, що плиткоріз Wandeli значно компактніший і легший, ніж більшість плиткорізів, які я зустрічав. І це в ньому дуже величезна перевага, якщо треба десь там по етажам його носити. Наприклад, ось традиційний, його дуже тяжко носити, він тяжкий. Ну, але це також його і плюс в устойчивості. По компактності Wandeli 35 мм, наприклад, а Вулкан, наприклад, 50 мм. Ширше. Ну, звісно, і габаритніше, і його для транспортування, для перенесення треба значні зусилля. Ну, по комплектації хочу вам ще розповісти, що в принципі це як перевага комплектації по Wandeli. Тут дуже багато приспособ, яких в принципі в жодному там європейському або китайському плиткорізі я не бачив. Вони не пожадничали про викрутку, навіть струм можна міряти. Ось такі ключі в комплекті йдуть. І я не знаю для чого, але вони, напевно, для чогось можна їх застосувати. Є в комплекті, звісно, ключі для відкручування, закручування диску. Ідуть в комплекті два диска, які, в принципі, якісні, які досить довгий термін служби мають. Іде запасна форсуночка. Іде ось така, якщо у вас насосик перестав працювати, і можна під'єднати, в принципі, до води через ось такий перехідничок. Ідуть фланці на болгарочні фланці на наші диски, які у нас 22,2 випускаються діаметром, і стандартні фланці на китайські диски діаметром 20 мм. Ось такий захисний кожух іде. Не зрозуміло для чого, але йде резиновий. Він там, бачите, щоб там він з прорізями для того, щоб воздух, він засмоктується тут воздух, проходить через болгарку і виходить. Ну, він кріпиться за допомогою ось такого хомутика. Ну, дивне таке рішення, але також воно має місце бути. Так, тепер переходимо по недолікам, які б я хотів вам розповісти.
Недолік це загальний, це стійкість конструкції. Ширина всього-навсього 35 мм. І як на мене, вона, скажімо так, якщо хтось щось буде йти, зацепить, він впаде без варіантів. Звісно, оці ножки, які є, вони мають стримати падіння. Але якщо ви придивитесь уважно на ці ножки, вони зроблені з дуже тонкого матеріалу. Тут менше міліметра алюмінія. Ну і вони, оці кріплення, вони настільки все хліпеньке, що мені дуже страшно до нього, скажімо так, його лишній раз закрутити і вкрутити. Як на мене, дуже обережно треба поводитися. Крім того, оці коліщата, ну, я впевнений, що поки ви ж були на промислових площадках і, в принципі, в квартирі, поки людина довезе його на цих коліщатах, він пару раз впаде. Тому ці коліщата неправильно там стоять, воно не дуже нестійка конструкція, ці коліщата, вони дуже якісні, вони на двох підшипниках, їх треба зняти і застосувати для іншого застосування, а там якісь, можливо, зробити упори, ну, щоб можна було <clears throat> Так, слідуюче. Ще більш головніше. В зв'язку з тим, що тут застосовується 115 диск, тут застосовується щіточний двигун. Ну, по великому рахунку, це звичайна болгарка. Ну, скажімо так, з редуктором, з щитками, з якорем і зі всіма перевагами і недоліками. Які переваги? Це висока потужність. Тут декларується потужність 1550. Ну, китайці люблять збрехати, тому що я перевіряв потужність на холостому ходу, вон, подивіться, тим приладом, вона склала 510 Вт, і така ж сама потужність у плиткорізу Ruby 510 Вт на холостому ходу, але там декларується 1250 Вт. Ну, Бог з ним, цієї потужності 1250 Вт з запасом вистачить для різу. Але я не на цьому хотів загострити увагу. Ресурс болгарки любої, в принципі, навіть якісної, складає десь до заміни, ну, приблизно щітки знашуються за 120 годин. Приблизно. Якір витримує приблизно біля 3 замін щиток. Редуктор приблизно витримує приблизно 2 якоря. Тому, якщо порахувати, <laughs> я порахував, якщо ви будете працювати по 3 години в день, то ви кожні 40 днів маєте міняти щітки. Кожні 120 днів ви маєте міняти якорь, і кожні 360 днів ви маєте, ну, в принципі, замінювати двигун. Але це якщо дуже, скажімо так, 3 години в день непреривної роботи, це дуже великий термін. Тому, в принципі, узагальнюю я зразу, що цей плиткоріз треба брати для індивідуального користування. Плиточник взяв, він знає, що він до нього обережно поводиться, і він відпрацює ці гроші, які за нього заплачені. Слідуючий недолік. Оці стієчки, які застосовуються, все, воно алюмінієве, воно, але, як на мене, воно все, ну, якесь іграшкове, воно, дивіться, воно рухається. Ну, я не знаю, я не привик, можливо, я працюю з інакшими плиткорізами, але я до такого не привик. І з цієї сторони, якщо ви подивитесь, воно також рухається. Можливо, його, ну, тут неможливо закріпити, тут є технологічні, скажімо так, моменти, що його не закріпиш. Крім того, я також стикнувся з тим, що я його хотів перепідняти, переставити в інакше місце і взяв посередині. І потім я мав кликати на допомогу. Дивіться, якщо ви його піднімаєте трошки, він зразу хлоп, відщолкнувся, і ви його вже ніяк назад не поставите. І треба кликати когось на допомогу, щоб трошки здвинути назад. А коли я посередині взяв, то в мене була проблема. Що ж мені робити? <laughs> Так. Як не дивно, я в плиткорізі Ванделі не знайшов стопор для транспортування, щоб каретка не переміщувалась. Стопор цей присутній у всіх плиткорізах, ну, в яких я зустрічав, в тому числі і в Вулкані, там, і в Нортонах, і в Кліперах, ну, і в Батіпавах, кругом-кругом, і в Рубі так само. Але чомусь у Ванделі, можливо, я ще не додивився. Слідуючий момент, як я сказав, двигун тут крутиться вперед. Це мінімалізує сколи, але двигун величезна швидкість кручення, 12 тисяч обертів. І при такій швидкості він загризається вперед. І треба дуже уважно тримати, щоб він не загризся вперед. Звісно, автоматичний режим подачі цієї каретки, він має в цьому сенсі величезну перевагу. І, як на мене, оці 10 тисяч гривень за автоматичний режим коштують ті гроші, які треба доплатити. Крім того, хочу зазначити, що він працює з подачею води. Вода подається на диск. В зв'язку з тим, що величезні оберти, 12 тисяч обертів, Є, скажімо так, сегментний диск, він фізично розбризгує і здуває воду. Тому дуже тяжко, я впевнений, технологічно тут забезпечити охолодження якісне диску. Крім того, вони зробили відкритий, кожуха немає. Якщо ви подивитесь на Рубі, такий, в принципі, це ТЦ-125, тут кожух повноцінний. Тут вода нема куди розбризгуватись. А якщо нема куди розбризгуватись, вона відбивається до стінок і охолоджує диск, і знову попадає на диск. Як на мене, тут треба посилити якимось чином. Тут я впевнений, що вода буде розбризгуватись однозначно. Тому, ну, скажімо так, треба в приміщенні працювати, щоб вода вас не мішала. Ще хочу зазначити один момент. Distar спеціально для Wandeli розробив ось такий диск. Називається Hard Ceramic Advanced, який працює з охолодженням води. У нього ресурс складає біля 200 метрів для різки, ну і вартість складає біля 500 гривень. Але він єдиний. У традиційних плиткорізів, які використовуються, величезна кількість дисків існує. Для кераміки, для твердої кераміки, для граніту, для мармуру, для різних матеріалів, які працюють, з яким матеріалом працюють, їх по цьому і треба використовувати, бо вони для них розроблялися. Ресурс цих дисків складає там приблизно від 800 до 1200 метрів. Ціна у них складається приблизно від 800, ну приблизно це найкраще, до 1000 метрів. Звісно, вони мають спрацьовуватись до кінця. Оцей ріжучий слой, бачите, тут залишилось 2 мм, і то його поставиш, він ще буде працювати. Головне правильно їх працювати, не перегрівати, не перевантажувати. І постійно робити заточку. Що таке заточка? Це вскривати за допомогою силікатної цегли або камню насухо час від часу кожні там 50-100 метрів різу. Що ще хочу зазначити, я там в попередньому сюжеті сказав, що транспортувати треба, треба ванделі транспортувати зі складеними ніжками. Тоді у вас все вийде і він не впаде при транспортуванні. Ну і в принципі хочу підбити підсумок цього використання цього плиткоріза. Це один з найкращих плиткорізів, але для особистого використання. За ним треба слідкувати, його треба щадяще використовувати, завчасно змінювати підшипники, завчасно слідкувати за двигуном, тому що це, як на мене, одне з слабих його місць. Звісно, мінусом є його ціна. Як на мене, він коштує рівно 3 ось таких плиткоріза.
Звісно, у нього також є недоліки і переваги, але, скажімо так, в сумі, ну не в 3 рази, він краще за цього плиткоріза. Але, ще раз розповім, він це, як на мене, єдиний плиткоріз, який працює 115 диском і який, в принципі, призначений для різу під 45 градусів. Зараз я покладу під 45. До речі, тут ще така особливість, що тут дуже уважно треба слідкувати, бо якщо він опущений під 45, він не тримається. Бачите, ви опустили і він падає. Він у мене вже впав. Коли ви відпускаєте, треба його тримати, бо він падає. Ну, я не знаю, чому так зробили, все ж таки він може розбитися. Тому дуже уважно будьте з ним. Скажімо так, це техніка гарна, якісна, має гарантію, має офіційне постачання, ви не можете до мене звертатися, але я вам з радістю його продам. Всього найкращого, будьте здорові, звертайтесь за любими порадами.